Шалом, це Славко. Сьогодні Ася ісцеляла, втомлена, тому я теж дуже коротко. Виглядає, що я зрозумів причини такої жорсткої оборони, таких вимог вищого політичного, державного та військового керівництва, такої жорсткої оборони на Східному фронті. Це мені, ви зрозумієте, що Схід в сенсі Другої світової війни, Східний фронт і позиційна жорстка оборона – це поняття антагоністичне. Той, хто хоче витримати на Сході, має вести еластичну оборону в сподіванні на чергове вундерваффе, котра нам привезуть з Заходу. Я скажу, що в це вундерваффе вірить і наш противник. От мені писала вчора радіо з поздоровленнями дописувачка наша з Запоріжжя, я дуже був вдячний їй. І я сьогодні виявилося, що як вони влупили, суки, по Запоріжжю. Ну, можна зрозуміти, що сьогоднішня атака — це була значною мірою атака по енергетиці, по забезпеченню електрикою транспортних шляхів, по транспортним шляхам в тому числі. Вони вірять в постачання з Заходу, вони вірять в допомогу з Заходу і хочуть паралізувати. Так ось, чому ми так вперто боремося на Східному фронті? Це мені нагадало ситуацію в Кореї, коли уряд Кореї теж був змушений проводити якісь свої локальні наступи, в тому що окремо, власне, і без великої допомоги військ ООН, щоби поліпшити ситуацію на лінії фронту вздовж 38-ї паралелі. Так само і самі західні союзники, війська ООН теж провадили ці битви. Це от як релаксаційні битви 51-го, 53-го року за більш корисне накреслення лінії фронту, лінії перемир'я. Я боюсь, що жорстка лінія оборони на Сході пов'язана з тим, що наш уряд відчуває загрозу перемир'я, загрозу примусу до миру, і тому хоче застерегти за собою більш-менш вигідну лінію розподілу, розділу України на вільну та підмосковську. Ну, я сподіваюся, що цього не буде, що ми все-таки відіб'ємо собі південь. Що треба сказати, що от за кожною нашою перемогою обов'язково, розумієте, в кожну нашу бочку меду завжди попадає трохи дьогтю. От не встигли ми вам розказати за успіху Вугледар, ви знаєте, 155-та бригада морської піхоти з Владивостоку отримала, про всі ці зараз говорять. Бачите, противник переніс дії на фланги, він не пробився там, він пробує пробитися на флангах. І отаке от поширення наступу противника на флангах вимагало від нашого командування перекидання певних резервів на Вугледар. На жаль, ці резерви з більш північної ділянки фронту були перекинуті під Вугледар, і оборона там стає більш жорсткою і, як вам сказати, Призрак Бахмута починає вітати в моєму настороженому сознанні. Я, знаєте, як стріляна ворона, вона вже ж всього боїться, їй не до сиру, так і мені, я боюся, щоб ми ще не отримали ще одну незламну фортецю духу. Ситуація, ми, бачите, сьогодні ж тут на топографці все це нанесено, на аерофотосйомки, тут уже понятні. От наша ситуація тут. Так само, бачите, противник зосередився, йому потрібні оці от висоти до Часового Яру. Він пробувався, вже росіяни відповідали, що вони майже пробилися до Часового Яру. Так само вони пробують просуватися тут. Вони ж теж поширили, змістили свої наступи. Ситуація, я скажу, що ну, мало приємно, відверто сказати. Але на якесь її швидке вирішення чекати ми не можемо. Тепер треба ще раз заговорити з вами за цілі цієї війни, чому ця війна на Сході так ведеться. Ну, ситуація на півдні, ви знаєте, на півночі не дуже змінилася. Росіяни знов змістили свій напрям наступу. Ну, це свідчить за його малу успішність. Так само тут на самому півночі вони пробують пробитися. Про що це все говорить? Що як і росіяни обстоюють лінію фронту, як можливу лінію перемир'я, хочуть мати території Сходу, так і ми її обстоїмо. І одна з цілей такої жорсткої оборони і наступу нееластичної є перетворення Сходу України на дике поле. Так сталося, що схід України – це ті території, котрих нікому не шкода. І тому обидві сторони зараз прикладають значні військові та політичні та економічні зусилля, щоб перетворити схід України на дике поле. Я сподіваюся, що ці зусилля будуть вдалими. Тепер хочу вам розповісти за один з феноменів. Ось. Сьогодні це Джанго Вільний перекинув цю фотку. Бачите, це десь на лівобережній Херсонщині. От коли наша Люба Латиніна розповідала нам за каргокульт, ми сміялися, вірили, не вірили. Але зараз от ви, мабуть, дивилися цей за пермяків серіал, це найкращий серіал за Росію, який був всі минулі роки показаний. І бачите, це не фентезі, це правда. От прибули люди між Волгою та Уралом, не будемо казати з яких частин, вони формально татарські, але там багато інших народів. І от ці люди почали обкладати артилерійські позиції мегалітами. Бачите? Це типові мегаліти, це мегалітична споруда, вона має містичне захисне значення. Тому що коли тебе насправді припікає, от розумієте, ти віриш, в тобі вірування предків, вони в тобі оживають. Я ніколи в це не вірив, але от до прадавніх культур, до прадавніх оберегів, ці всі обереги давні, прадавні, вони в нас живуть. Ну, поза як ми народ християнський, ми віримо в те, що нам пороблено, у нас язицтво лишилося хіба в тому, що нам пороблено серед нашого жидоцтва процвітає. А вони там все-таки язичники, навіть і хрещені, і вони от побудували ці мегаліти під це от заклинання від екскалібурів, бачите, це от я готовий як гіпотезу прийняти, що це каргокульт, але все-таки це не каргокульт, це заклинання від екскалібурів, бачите, це все зроблено було в наївній та щирій вірі, розумієте, коли під вогнем важко бути атеїстом, і от людина за свої корені згадує. Отак от це було зроблено, і тому доба енеоліту, нагадаю вам, що енеоліт – це доба, змішана доба металу та каміння. Вона триває, це от кочовка східних народів сюди на терени України, чергове кочів'я. Ви ж знаєте, що останнє кочів'я було калмики на рубежу 18 сторіччя, прийшли сюди аж до Бахмуту. Вони тут пробували ущемитися, і непогано, між іншим, у них вийшло. Потім, я не знаю, чи вважати великим кочів'ям переселення Сталіну, а це зараз чергове велике кочів'я, переходять північні східні народи і знову приносять нам свою оцю от мегалітичну культуру. Скоро ми побачимо і дольмени, я сподіваюся. І потім щось нам археологи будуть доводити, розумієте? Минуле живе серед нас насправді. Отака от ситуація, і цією ситуацією я вас потішу. Я, як завжди, щось забув вам оповісти важливе, але згадаю і оповім наступного разу. Тримаймося.